Вітаю, друзі! Зараз ми працюємо в тридцять восьмій окремій бригаді морської піхоти, де курсанти, які підписали контракт за програмою вісімнадцять двадцять чотири, проходять їхній перший нульовий день Б З В П.
Стаємо, панове козаки, в дві шеренги. Я вітаю вас, панове рекрути. Сьогодні розпочинається ваш тернистий шлях. Шлях сильного, сміливого, вільного морського піхотинця, воїна. Бо, як сказано в морській піхоті, воїн!
Як ви можете бачити, зараз панове інструктори знайомлять рекрутів з майбутнім тернистим шляхом морського піхотинця.
Толкайте его, блядь! Лицом куда ты стоишь, сынок? Повернись! Только увидел, опусти ты баул!
Сили є. Сили, сили відбавляє.
І що, як вам прийом?
На сарказм. Таких не бачив ще.
Готовы двигаться дальше? Так точно.
Так точно.
За баулы бегом, ма!
Що чекає ваших рекрутів попереду?
Фізичне навантаження, в першу чергу, і їхнє індивідуальне виховання. Тобто це той досвід, який буде потрібен в боях. Топографія, інженерна підготовка, все те, що необхідно на полі бою, щоб не померти, щоб жити і вбивати ворога. Ми пройшли багато від чотирнадцятого року, закалились в боях, і ми зараз передамо весь свій досвід їм.
Чи покладаєте ви як командир і, можливо, ваш підрозділ надію на цих молодих рекрутів?
А як же? Ця програма була саме і створена для того, щоб зробити якісного воїна. От. І ми не вправі відступити, і ми не вправі е, це е, занедбати.
Да, важкувато, звісно. Але це справа воїна. Вона має завжди бути такою.
Відчувається те, що тобі треба, те, що тобі треба сила і те, що ти справжній хлопець. Тому що е, ти, коли ти сидиш вдома, ти сидиш вдома, ти відчуваєш себе лінивою людиною. А тут ти взяв собі баул, потащив, уявив, що ти справжній чоловік, і тащиш його крізь силу, крізь зуби, і ти його тащиш, тому що ти справжній чоловік, ти сильний, ти становишся сильніше і хоробріше. Навіть ти, попри ті вибухи, які були, які нам робили цими гранатами, воно тебе тренує і робить тебе сильнішим моральним і психологічно. Якщо хочеш стати справжнім чоловіком і тим, хто буде сильніше за інших, сильнішим е, за своїх однолітків, які не йдуть е, по е, звичайному життю, не, не йдеш, як то кажуть, не йдеш попити, випити, не йдеш покурити, не йдеш кудись погуляти, а хочеш стати справжнім чоловіком, заколоти свій дух, тобі якраз сюди.
тридцять сім! тридцять восемь! Я люблю морську піхоту!